Біблія, Книга Числа, глава друга. І Господь промовляв до Мойсея і до Аарона, говорячи: «Отоборяться Ізраїлеві сини, кожен при прапорі своїм за ознаками домів своїх батьків навпроти скинії заповіту навколо отоборяться. Напереді на схід отоборяться прапор Юдиного табору за своїми військовими відділами, а начальник Юдиних синів Нахшон, син Амінадавів, а його військо та його перелік сімдесят чотири тисячі шістсот. А при ньому отабориться Ісахарове плем'я, начальник Ісахарових синів Натанаїл, син Цуарів, і його війська та його перелік п'ятдесят чотири тисячі чотириста. Плем'я Завулонове, а начальник Завулонових синів Еліяв, син Хелонів, і його військо та його перелік п'ятдесят сім тисяч чотириста. Усіх перелічених Юдіного табору сто тисяч вісімдесят тисяч шість тисяч чотириста за своїми військовими відділами вони рушать найперше. Прапор Рувимового табору на південь за військовими відділами своїми, а начальник Рувимових синів Еліцур, син Шедеурів, а його військо та його перелік сорок шість тисяч і п'ятсот, а при ньому отабориться Симеонове плем'я і начальник Симеонових синів Шелуміїл, син Цурішадаїв, а його військо та його перелік п'ятдесят дев'ять тисяч триста, і Гадове плем'я, начальник Гадових синів Єльясаф, син Реуїлів, а його військо та його перелік сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Усіх перелічених Рувімового табору сто тисяч і п'ятдесят, і одна тисяча і чотириста і п'ятдесят за своїми військовими відділами. Вони рушать другі. Як рушить скинія заповіту, то табір левітів буде серед таборів, як вони отаборяться та вирушать кожен за своїм місці, за своїм прапорами. Прапор Єфремового табору за військовими відділами своїми на захід, а начальник Єфремових синів Елішама, син Амігудів, а його військо та їхній перелік сорок тисяч п'ятсот. А при ньому плем'я Манасіїне, начальник синів Манасіїних Гамаїл, син Педацурів, а його військо та їхній перелік тридцять дві тисячі двісті, і Веніамінове плем'я, начальник Веніамінових синів Авідан, син Гідоїнів, а його війська та їхній перелік тридцять п'ять тисяч чотириста. Усіх перелічених Єфремового табору сто тисяч вісім тисяч і сто за своїми військовими відділами вони рушать треті. Прапор Данового табору північ за своїми військовими відділами, а начальник Данових синів Ахізер, син Амішадаїв, а його війська та їхній перелік шістдесят дві тисячі сімсот. А при ньому отабориться Асирове плем'я і начальник Асирових синів Пагіїл, син Охранів, а його війська та їхній перелік сорок одна тисяча і п'ятсот, а плем'я Нефталімове, а начальник синів Нефталімових Ахіра, син Єнанів. А коли військо та їхній перелік п'ятдесят три тисячі і чотириста, усіх перелічених Данового табору сто тисяч п'ятдесят сім тисяч шістсот. Вони рушать на останку за прапорами своїми. Оце перелічення Ізраїлевих синів за домами батьків своїх, усіх перелічених тих таборів за своїми військовими відділами шістсот тисяч і три тисячі і п'ятсот і п'ятдесят. А левити на перелічені серед Ізраїлевих синів, як Господь наказав був Мойсеєві. І Ізраїлеві сини зробили все, що Господь наказав був Мойсеєві. Так вони таборували за прапорами своїми, і так рушали кожен за своїми родами при домі своїх батьків.